Сьогодні уряд закінчив процедуально дорогу до схвалення угоди про асоціацію.
Про доленосне рішення Кабміну європейський дипломат повідомляє українською і підкреслює, уряд одноголосно схвалив наймасштабніший міжнародний документ, який досі укладала Україна. Глава вітчизняного МЗС, у свою чергу, не приховує задоволення.
Ми вважаємо, що угода про асоціацію з Європейським Союзом створить принципово нові умови для розвитку України.
Документ об'ємом у майже 1000 сторінок, серед іншого, практично скасовує мита з ЄС для вітчизняних компаній, запроваджує соціальні, екологічні та освітні євростандарти, сприяє зменшенню корупції та посиленню конкуренції.
Вільнюс буде нашим спільним успіхом. Спільним успіхом не стільки України і некоторих земель Європейського Союзу, спільним успіхом всіх громадян українського суспільства.
Що ж саме виграють українці, вирішили детально розповісти громадська організація «Центр UA» та «Тексти.орг». Перш за все, фахівці виділили посилення захисту споживачів. Вітчизняна продукція, зокрема молочна, рівнятиметься на стандарти ЄС. Відтак її якість зросте. Безпечнішим стане і довкілля. Угода запроваджує нові стандарти якості повітря та питної води. Аналітики підкреслюють, досі вітчизняні підприємства майже не модернізували систему очищення викидів в атмосферу, а з набуттям чинності євродокументу змушені будуть це робити. Крім того, за рахунок скасування ввізних мит до Євросоюзу Україна може щороку заробляти майже 400 мільйонів євро. Ще одна перевага, яку підкреслюють активісти – розширення соціального та медичного захисту українців. Серед іншого, співвітчизники отримують 4 додаткові дні до відпустки, а жінкам заборонять платити менше, ніж чоловікам. Українські чільники, вітаючи співвітчизників з нагоди схвалення тексту угоди про асоціацію, не забувають і про реверанс в інший географічно-стратегічний бік.
В угоді про асоціацію немає, і про це говорить також офіційна заява Європейської комісії, жодних положень, які перешкодили нашим планам розширення співпраці з Митним Союзом, країнами СНД та іншими партнерами за межами Європейського Союзу.